Вітаємо в клубі 700. Рік завжди був зразком здоров'я, але одного недільного ранку йому раптово стало дуже погано. За мить він упав без пульсу і ознак життя. Я побачив ріка, який лежав на підлозі. Усі дивилися на мене в надія, я молився Богу. Це був звичайний недільний ранок, 25 квітня. я почувався добре. У мене не було жодного стресу. Просто звичайний день. я завжди вважав себе дуже здоровим. У мене навіть голова ніколи не боліла. Рік приїхав до церкви і взявся за виконання своїх недільних обов'язків, серед яких був супровід пастора до зали. Я стояв за п'ять метрів від нього. Він любив перевіряти звук перед тим як вийти на сцену, і раптом мені стало дуже зле, подібного ніколи в житті не було. Я підійшов до стільця, щоб схопитися за нього. і це було останнє що я запам'ятав більше нічого. Той ранок був іншим. Служіння було особливо натхненним. Було таке відчуття, що сам Бог наповнив служіння своїм духом. Поклоніння це була остання пісня. Я підняв руки. пастор Арчі помітив, що рік упав поруч із ним. я побачив, що рік лежав і не реагував. Я вибіг з зали і покликав офіцера Еда. він прибіг і почав надавати ріку допомогу. У нього не було пульсу, дихання. Він покинув нас. Я стояв зовні. Потім двері відчинилися, і до мене вийшов пастор Арчі. Він сказав, мені потрібна допомога. Я прибіг до ріка, нахилився над ним, намагаючись почути дихання. перевірив сонну артерію, і зап'ястя в пошуках пульсу. але не знайшов жодних ознак життя. я зв'язався з диспетчером, викликав загін рятувальників. Я сказав, що у нас лежить дорослий чоловік, який не дихає. На рік мій друг він теж працював у поліції. Він поліцейський у відставці. У нас із ним були хороші стосунки. І коли ти бачиш, як близька людина помирає, це розриває серце. Але у нього не було ознак життя. Він покинув нас. Я вирішив передати ріка в руки професіоналів і пішов на сцену. Я думав, що робити, що сказати. Мене переповнювали емоції. Я знав ріка 12 років. Він мій друг, і зараз мертвим лежав на підлозі. Мені ж потрібно було заспокоїти людей, а не посіяти в них насіння страху чи тривоги. мене переповнювали емоції, коли я йшов на сцену, але Бог. З'явився надприродним чином. Я його відчував просто фізично. Він був поряд зі мною. група прославлення продовжувала грати. А пастор Рарчі попросив зібрання почати молитися за ріка. Люди молилися, вони вірили Богові. Вони не знали всієї серйозності ситуації, але розуміли, що щось не так. Усі молилися. Раптово очі Ріка відчинилися, немов він прокинувся. Вони відкрилися, і я подумав, що це було? Це неможливо описати словами. Це було щось неймовірне. Справжнє диво. просто диво. Я розплющив очі наприкінці молитви і побачив, як рік піднявся. Він же щойно був без ознак життя, але я бачив, як рік встає. І Якщо хтось скаже вам, що молитва не працює, то скажіть йому, що диявол брехун. Медики перевірили Ріка, потім лікарі та фахівці провели діагностику. Вони сказали, що в нього серце як у 20-річного, і з ним усе гаразд. у мене з'явилося нове прізвисько. Лазарік. Не знаю чому, але я в смиренні що він вибрав саме мене заради своєї слави. Він зробив це для мене. Він повернув мене. Він зробив це для людей, які тоді були в церкві. Усі, хто тоді там був, стали частиною цього чуда. Мені здається, що Дух Святий сказав, рік це про образ церкви. Бог хоче пробудити свою церкву. Спляча церква не може впливати на культуру. Я вірю, що Бог пробуджує свою церкву, щоб допомогти стражденному світу. Це змінило мою віру. У мене були дні, коли я прокидався і думав, навіщо я живу. Але коли відбуваються подібні речі, починаєш розуміти, навіщо живеш. Ось твоє покликання сюди тебе помістив Бог. Того дня я нічого не зробив. просто викликав рятувальників. Все інше зробив Бог я змінився ментально. Я почав інакше дивитися на речі. ми тут не просто так. Бог може зробити все Усе, можливо віруючим. Я вірю, що це підбадьорило та зміцнило людей у вірі. Що для Бога немає нічого неможливого, я вірю, що церква це місце, де відбуваються чудеса. Це утвердило факт, що Бог великий і може робити надприродне. Він більше за обмеження, в які ми намагаємося його засунути. Він хоче робити набагато більше того, про що я прошу або думаю, завдяки силі, яка діє в нас. Якщо він міг. Використати мене з усіма моїми недоліками, то він може вибрати кого завгодно. Він може закликати і вас, і якщо він це зробить, то все буде тільки на благо. Все буде на найкраще для вас. Це дивовижний факт. Він хоче використовувати вас зцілювати вас, відновлювати і прощати. Він хоче все це робити, тому що він такий Коли ви розумієте його особистість, а його ім'я її описує, то отримуєте більше віри. Що дозволило Лазаріку воскреснути з мертвих? Досвідчений поліцейський намагався знайти в нього пульс, почути дихання, але не зміг. Рік лежав на підлозі, рятувальники вже їхали, але церква почала молитися. Пастор поділився з нами секретом вони довіряли Богові люди не покладалися на те, що бачили очима. Так, очі говорили їм, що рік помер. Відсутність пульсу і дихання говорили їм про те, що він помер, але Бог сказав ні. Ти будеш жити і жити з надлишком. Вони повірили Богові. Як нам отримати чудо? Ісус чітко говорить про це в Марка 11 по перше, вірте в Бога. Не потрібно вірити в молитву, в те, наскільки гарний рік, або в те, як вам буде важко, якщо ріка не буде поруч, які причини ви не наводили, не покладайтеся на них. Вірте в Бога, що Він той, ким називає себе. А потім якщо не будете сумніватися. Якщо віритимете в серці, що отримаєте те, про що просите, то й отримаєте. Якщо і треба не вірити чомусь у цьому світі, так це сумнівам. Не дозволяйте їм витіснити Євангеліє, благу звістку. Не давайте їм місця, як домогтися того, щоб у вас не було сумнівів. Це проблема для деяких людей. Вони думають, потрібно бути реалістом, але спосіб є моліться в ім'я Ісуса. Це не якесь чарівне заклинання. Ви маєте сказати собі він спаситель, цілитель, рятівник, забезпечувач. Він моя праведність, Він усе в усьому. І коли ви згадуєте його імена, то починаєте усвідомлювати, що вони опис Його особистості. І якщо він такий і він у мені, то в мене є вся віра, якої я потребую. Дозвольте Ісусові стати сьогодні вашою вірою. Нехай Він стане для вас усім, у всьому. Дивіться на нього. На автора і виконавця вашої віри Ви вже маєте віру, якої потребуєте, і ми мистері будемо молитися про вас. Але перед цим хочемо поділитися чудовими історіями, які підбадірять вас. Ви побачили одне дивовижне свідчення, і ось ще кілька. Пам'ятайте, те, що Бог зробив для інших, він зробить і для вас. Вам потрібно лише вірити. Ось що пише Noémie. У мене раптово почав заклинювати безіменний палець на лівій руці. Трохи пізніше та сама проблема виникла і у правій руці. А два тижні тому з'явився гострий біль 24 серпня. Тері молилася у когось невропатія в руках. Це не просто оніміння. Ваші пальці замикаються. Ви почнете відчувати поколювання, тому що Бог відновлює вашу здатність розгинати пальці в ім'я Ісуса. Я почала плакати, прийняла це слово і відчула, що біль і оніміння почали зникати. Бог зцілив мої руки, і я прославляю Його з того часу. В ім'я Ісуса Христа. Він мене зцілив повністю. Мої пальці більше не болять. Слава господу, це чудово. Гордоне, ось лист від Філіс. Вона пише: у листопаді 19-го року я отримала серйозну травму при падінні. Лікарі сказали, що мені необхідно міняти щиколотку. Я навіть не знала, що таке роблять. Але в клубі 700 Гордон сказав: покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення». Я доторкнулася до щиколотки, Гордон помолився, і я отримала зцілення. Ми робимо те саме, що зробила Філіс. Проявимо свою віру. Акт віри, це коли ви кладете руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми будемо молитися в ім'я Ісуса. Ми молитимемося, тому що Він цілитель, відновлювач, визволитель, і ми прикладаємо руку на знак прояви віри. Покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми з Террі будемо молитися в згоді з вами. Біблія каже, що де двоє чи троє молитимуться, просячи про щось, ви покладаєте руку, ми молимося, а решту зробить Бог. Молимося. Господи Боже, Всемогутній, Ми приходимо до тебе і молимося в ім'я Твоє, тому що Твоє ім'я, цілитель, праведність, рятівник, забезпечувач. Це все. Ти, Твоє ім'я вище за всі імена. Ми звертаємося до тебе, простягаємо наші руки, щоб доторкнутися. Ми погоджуємося і говоримо в голос зцілися зараз в ім'я Ісуса. Ранами Воскреслого Спасителя я сцілений, я звільнений. І Відновлений. Біль немає влади наді мною. Хвороба та неміч не мають влади наді мною в ім'я Ісуса. Зі мною зараз Його влада. Царство Боже. Прийди. Воля Божа, виконуйся в моєму тілі, як на небі. Я прошу про це. В ім'я Ісуса. Амінь. Тері Бог дав тобі щось. Є хтось, хто відчуває серйозну психічну розгубленість і навіть страх. у когось з ваших батьків була деменція перед смертю, і тепер ви боїтеся, що це теж буде з вами. Ми проганяємо дух страху в ім'я Ісуса. Він іде від вас. Ви мислите тверезо, ясність свідомості повернулася. У вас немає деменції і ніколи не буде. Бог звільнив вас. В ім'я Ісуса, у когось із вас проблеми з ковтанням, у вас діагностували хворобу тканин з травоходу. Він подразнений і через це постійно турбує вас. Ви відчуваєте дискомфорт під час їжі. У цю хвилину. Бог торкається вас. Він зцілює ваш кишківник. Він зцілює вас від голови до п'ят. Будьте зцілені в ім'я Ісуса. У когось проявляється астма, особливо у цю пору року і восени. Бог забирає цю хворобу від вас. зробіть глибокий вдих. жодного кашлю і роздратування. Бог звільняє вас. В ім'я Ісуса, будьте зцілені. у когось проблеми з правою гайморовою пазухою. я не знаю, як це сталося. Можливо, ви вдихнули якийсь реактив. Ви втрачаєте кістку, у вас проблеми з пазухою. Це вплинуло на ваші верхні зуби. Бог зцілює вас, він відновлює ваші кістки. Він відновлює ваш зовнішній вигляд. Він відновлює все. Ви щойно відчули це у правій щоці. ім'я Ісуса, будьте зцілені та здорові. Хтось із вас затаїв зло на людей, які вас образили. Це було жахливо і змінило ваше життя. Бог запрошує вас до свободи. Протягніть руку і прийміть свободу. Простіть, як і Христос простив вас. І звільніться в ім'я Ісуса. Будьте прощені і вільні. У мене є спільне слово. я бачу тягар на вашій спині. Він пов'язаний з тим, що сталося з вами. Вам важко прощати, тягар лежить на вас, але тягар Христа легкий, ярмо Його благе. Він може зняти цей тягар і дати вам своє світло і прощення. Просто підніміть свої руки до нього і скажіть: Ісусе, я не можу зробити це, але ти можеш. Допоможи ну, мені. Я хочу йти туди, де ти хочеш мене бачити. Веди, направляй мене. Будь моїм пастирем, який поведе мене на злачні пасовища, довод тихих, щоб у моїй душі не було бур. Нехай усе заспокоїться. Допоможи мені всіх пробачити. Сам я не можу зробити це, але ти можеш. Зроби це для мене. Я потребую тебе. Я прошу про це. В ім'я Ісуса, амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Стілення. Звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Всібієн Еммануїл Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Будинок Берти опинився просто на шляху торнадо. Торнадо зірвав дах і зруйнував одну частину будинку. Усюди було сміття. Берта думала, що її будинок уже не відновити. Але завдяки вам її житло стало кращим, ніж раніше. Вдова Берта Білбрі живе в Маслвілі, Кентукі, понад 60 років. Багато спогадів. Які не хочеться втрачати люди не цінують те, що мають, поки не втратять Жінка гостювала в доньки, коли торнадо третього ступеня пронісся просто через її будинок. Я була налякана, я не знала, чи вистою будинок. Коли я повернулася, то побачила, що все настільки жахливо. Мій дім був зруйнований з одного боку повністю. Усі шибки вибиті. Даху не було скрізь. Вода Я думала, що полагодити вже нічого неможливо, але Бог втрутився в мою ситуацію. Він допоміг нам. В операції благословення дізналися про Берту. і Вирішили, що повинні їй допомогти. Дах був у жахливому стані, але вони його полагодили. Потім зняли утеплення зі стін і переробили їх. Знаєте, це було справжнє чудо. Ми замінили вікна, підлогу, стіни та шафи. Потім привезли нові меблі. Берта не могла повірити в те, що побачила. Це було чудово. Вони прийшли і зробили ремонт. Я не могла повірити своїм очам. Тут був справжній жах. Я думала, що неможливо все це полагодити. Просто неймовірно. Дякую. Вам велике Берта Вдячна всім партнерам операції благословення. На землі ще є добрі люди. Я Хочу подякувати всім, хто підтримує вас. ви робите дивовижні речі. Величезне спасибі. Ви зробили дивовижну річ, якщо ви партнер клубу 700. Частина з кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення, яке збирає команди рятувальників, медиків, копачів, колодязів та інших людей, що допомагають людям в усьому світі. Ми допомагаємо їм у скруті. Це відчутна допомога. Якщо ви ще не з нами, то я раджу приєднатися до клубу 700. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. У світі багато смутку. Лише добра звістка може зігріти серця, повернути надію та змінити журбу на радість. Ми несемо звістку про Божу любов тим, хто її найбільше потребує. Долучайся до проповіді Євангелія. Підтримай Сібін Еммануїл. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. У нас є запитання від Елізабет. Вона пише: деякі мої знайомі заявляють, що їхня близька людина померла, стала ангелом і тепер доглядає за ними. Іноді вони пишуть у соцмережах, що померли через метелика, птаха чи якийсь малюнок, який вони побачили у хмарах чи на камінні, передав їм повідомлення: «Привіт, я слідкую та люблю тебе. Я знаю, що їм приємно так думати. Я повинна спробувати виправити їхні уявлення чи залишити усе, яке є. Так думають не тільки невіруючі, а й віруючі, які погано знають біблію. Цим людям подобається втішати себе такими думками. Що ви скажете? Елізабет, питання в тому. Чи є ви для них авторитетом? Uh, чи стають люди correct? ангелами після смерті? Ні, Біблія чітко говорить no. про це: ангели і люди це різні істоти. Ви не можете змінити стан і стати ангелом. Але якщо йдеться про виправлення. У Бога немає поліції. Сподіваюся, ви мене розумієте. Люди не повинні ходити і говорити я хочу виправити вас. Якщо ви є авторитетом для когось, то так ви можете виховувати їх у страху господньому, наставляти їх у заповідях у тому, як Бог влаштував всесвіт, вони думали правильно. Якщо ви наставите дитину в цьому, то вона не зійде з цього шляху. Якщо у вас є авторитет, то у вас є дозвіл від Бога виправляти їх. Якщо ні, нехай Бог благословить вас. Головне не зробити гірше. це речі, які краще залишити, як є. А закінчимо ми з віршем із Псалмів. я вірю що побачу доброту господню на землі живих побачимося в клубі 700. нехай бог благословить вас до побачення